Хотілося б почати це відео з доброго ранку, але, на жаль, столичний ранок сьогодні не дуже добрий. Окупанти здійснили масований удар на столицю, на столицю України, на Київ, і сотні, сотні пошкоджень, сотні уламків, і, зокрема, постраждав наш офіс. Як відомо, біля нашого офісу, біля нашої будівлі було здійснено ворожу атаку, і росіяни, на жаль, здійснили дронову атаку, і було три прильоти. Як бачите, це частина нашого офісу. Уламки, немає вікон, немає повністю місць, де можна працювати, і, на жаль, не вся техніка зберіглася і пошкоджена. Пошкоджена уламками, пошкоджена склом. Навіть стеля, подивіться, навіть стелі не всі витримали і тріщини у вікнах. Але наші співробітники, ми тут, ми в офісі, ми допомагаємо розбирати завали поруч, допомагаємо відбудовувати своє місце роботи. І більше пошкоджень зазнала наша студія. Студія, де з початку повномасштабного вторгнення вона вела телевізійне мовлення на Oboz ТВ, і зараз е, сотні пошкоджень і уламків збирають наші співробітники. І, на жаль, наш офіс пошкоджено, але ми не втрачаємо надію, надію, що ми відновимо нашу будівлю, нашу студію, нашу роботу. Тому що ми живемо в Україні, і жоден окупант, жодна російська армія, жоден російський загарбник не, не зруйнує нашу надію, нашу віру в перемогу України. Ми відбудуємо нашу будівлю, наш офіс, і ми захистимо нашу державу. Слава Україні!